Ми знаходимося на етапі М алгоритму Марч, критичні кровотечі. Розглянемо навичку тампонування рани. На самому початку етапу М візуально огляньте пораненого на наявність критичних кровотеч. Якщо ви помітили кров на одязі або ознаки критичної кровотечі, звільніть це місце від одягу. Створіть прямий тиск на рану. Використайте гемостатичний бинт з аптечки пораненого. Спробуйте напальпувати артерію і притиснути її. Створіть кульку з гемостатичного бинта. Розмір кульки залежить від розміру поранення. Введіть кульку в місце притискання артерії. Створіть ще одну кульку і введіть до попередньої. Ви можете використовувати різні методики тампонування, як міняючи пальці між собою, підкладаючи тампонаду на судину, так і підкладаючи тампонаду під один палець. Саме головне – постійно підтримуйте тиск. Заповніть рану повністю гемостатичним бинтом і підтримуйте тиск. Якщо гемостатичний бинт закінчився, візьміть ще один. Створіть додатковий тиск тиснучим елементом висотою не менше ніж три сантиметри. У випадку використання негемостатичних бинтів для тампонади підтримуйте тиск не менше десяти хвилин. Якщо тампонада ефективна, зафіксуйте її. Обов'язково внесіть час проведення маніпуляції в картку пораненого.